По базарі погуляли, слава Богу, вже без 10-12.
Заходь.
Починаємо. Аліжуня, що ти заходь? Починаємо собирати заказ. Перший заказ у нас уїжджає такий почин хороший, то поцілуй мене, удача. Перша Сумська область, місто Конотоп. Уїжджає і корочка, хамончик і подаруночок. Це місто Конотоп, Аліжунечка, місто Конотоп. Дві ножки проснувся. Боже, тебе сьогодні підмінили, Аліжунька, подмінили. Ти сьогодні такий прямо, знаєш, такий чок, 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 чок. Прямо такий, знаєш, бодрячок. Правою ножкою став?
Да.
Молодець.
Хотел с двух.
Аліжуня, Аліжуня, я тебе повезу додому, положу тарілку і назад.
Вспомнил, по привычке только.
Положу. Так, другий заказ у нас іде. Скільки ти колбаски взяла?
Сім палок.
2, 4, 6, 7, а 8, 7 нельзя давати. Одну сюди давати трошки більше треба. Я якщо я так, знаєш, за один заказ трошки <laughs> далась, в мене жучки чесалися тако. Ну що? Так, дівчатка, дивіться, значить, другий заказ у нас іде колбаска, що яка якраз сюди ще треба?
Там і горбуша.
А ти зараз як, мені тобі записати? Тут колбаска на 3 240. В смысле? То я хочу. То я хочу з тобою фотографуватися. Де телефон? Давай нажимай. Ти дивися.
Дениса, давай маме.
Ну що?
О, ты каждый вечер мы смотрим, а ты сейчас что? Боже, я.
А зараз починаєш мені теж не хочу. Та я хочу з таким красивим, диви, хлопчиком. Диви, який красунчик. А ну, перевертайтесь тепер до мене. Робимо селфі, звісно, давайте.
Ага, вот так.
А ну, гарненьке. О, диви, каже, не хочу. То я тобі дам. О, нажимайте.
О, Дениса, ну нажми, нажми.
Де? О. Де? А? Ми як на картинки, диви, які гарненькі. О, дивись, як я понажимав, каже, не хочу. Он, до, пожалуйста. Тільки я насчитала, як тебе звати? Дениска хорошенький такий. Так що приходьте, я вам дякую. <laughs>
Вы умничка.
Спасибо.
Вы. Особенно вот эти разговоры по вечерам.
Да, це ж залюбки. Я ще як візьму.
А где вы бабушку рекламируете с тортами?
А вот на углу за отим столбиком, да, за столбиком бабушка Галя, да. Як візьму ще цю качалку, сьогодні Леся.
Я ще так мотильну цим телефоном просто.
Сьогодні Леся. Одне відео знімаємо, зараз буде відео перед цим глухоніме.
Глухоніме відео. Німе кіно, ну так теж треба. Як візьму цю качалку, а я сьогодні видно Леся з двох стала. Ти з двох стала?
Зате в людей включається фантазія, вони починають, да.
Що я там говорю, да? О, бачиш, хорошо. Так давай всі ролики для фантазії будуть робити німі. Так, мої хороші, ну що, ми вже дійшли до второго.
Озвучка ваша.
Да, ми дійшли до второго замовлення, подожди, бо цю киту вже забрала. Дівчатка, починаємо собирати. Время 12, я думаю, зараз до 4, да, Олежка? Ми зараз успіємо, все успіваємо. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, оце колбаска, це солі, щоб ви знали, що це і колбаски. Одним словом, ви пишіть, дзвоніть, ми починаємо працювати. Дивіться, ось. Поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо в Світульки сама вкусна ікра, рибулька і ікра.
Можемо на Світулю попасти, коли вона вже буде?
Сало. А Світуля зараз на привозі, буде в наступному році тут.
Так?
Так.
Ага. Після першої.
Вон. То малосолка.
Так.
Пару шматочків.
Два.
А ну дивіться, які.
Юля, ну ходи.
Та що да?
Яка ти файна.
Не можуть без вас вибрати ніяк.
Ну добре, да давайте, то на добре все.
Дивіться.
Ну, беріть, мені мама беріть.
Це і це.
Ви сало не берете.
Ні.
А сало окремо считати?
Ні, це все разом.
Ти нічого не береш собі? Рибу не береш одну на світлий вечір. На, тут, чергу.
То риба 200, так?
250 вже.
Це 200.
Так.
Є.
Так, і шматочок сала. Що ще?
Все.
Карта готівка.
Готівка.
708. Так, Эскалара, конец, конец. Карта чи готівка буде? Карта чи готівка?
Ні, готівка.
Це так? 1922. Скумбрія теж смачна. І малосолка.
Ну, давайте одну.
Скумбрію ще? Одну?
Угу.
А ікру? Попробуємо? Все? 272. Тримайте. 100, 200, 320. А 2 гривни знайдете?
Ні.
Є тут. Так. Дякую. Остальное вже забрали.
Що дивишся?
Гарного дня.
10. Я вам даю здачу. Раз, два. Да.
Передавайте вітання.
Кому вітання? Ай, дівчатка, держіть так, це ваша здача.
Спасибо, спасибо.
Ідемте з вами, що ми вибрали?
Так, мне так, первая, самая первая горбуша.
Да.
2 по 200.
Дві по 200, согласна. Сама перша горбушка, да. Есть. Есть.
Так, 2 по 200, 2 щучки.
Дві щучки, согласна, да.
И малосолочек
І малосолку я вам даю саму серединочку. Зараз я вам даю. Хорошенькі, у мене така плоха продукція, що в нас сьогодні 1 000 025 замовлень з любов'ю від Світульки. Дівчатка мої, ну що б ви не казали, ну рибулька в нас вкусна. Ну чого? Ну якщо вам що Світулька не нравиться, то не паскудьте Світулькин товар, а зато Світулька получає подарки. Це подарок від Лесі. Леся мене спитала, що я хочу, я сказала, я хочу на второй этаж конячку.
Та прочитай листівку.
Леся мені... Почитаю листівку. Ага, Леся. Ой! Великих досягнень і перемог. З любов'ю Леся, Саша, Тарасик і Назарчик. Да. Сім'я Базаренко. Це мого красивого брата сім'я. Жінка і двоє діток. Да, тут написано так. Привітання. Дякую. Так, давайте дивимося першу розпаковочку конячку. Ой, ой, а як її розпакувати, цю конячку? Хоч би вона ще не впала. Куди ви втекли? Втекли, хлопчики. Можна я порву цю коробку?
Нет.
Ні? Ні, хорошо. А Ліжуня, ви не мішаєте. Я хотіла, я дуже, Леся мене спросила, що я, понятно, що я привітаю, я завжди, ви знаєте, свою команду, я поздравляю. Я даю гроші, Олежка, держи коробочку. Я даю завжди гроші, тому що правильно, Олежулька, тобі, Костіку, я поздравлю, я свою команду привітаю. Олег, а ну давай ножа тепер. Я привітаю, а, Тут, Олежка, давай, давай назад. Тут все глиділо, ріж таке, середину.
Ой, Боже.
Олежка, головне, щоб ця конячка зараз не впала. Вона, ой, вона йде бронзова, вона йде бронзова. Леся, ой, вона така тяжола, дівчатка, це мені на второй этаж нести, клас. А я ж, це ж мій рік, рік лошади, дівчатка, дивіться. Я ж Лесі кажу, лошадка должна бути піднята лапками, ой, лапками, копитками своїми, копитками, да, моя рідна? Тому що Світулька копитки теж піднімає і скаче вверх, скаче вверх. Правильно, Олежуня? Тому що, дівчатка, це мій рік, і ми йдемо, дивіться, з кроком до перемоги, тому що одна огняна лошадочка веде до перемоги. І в цей рік ми заходимо з перемогою. Спомните Світулечку. Подивіться, класно, класно, Олежка? Я дуже хотіла, я дуже на второй этаж. Це мені на столику буде оця лошадка. Так, це є. Другий подарунок мені приїхав з Києва. Давайте, тут написано скло. Слухай, цей чемодан, сам процес ще, да? Зараз Світулечка відкриє цей красивий чемоданчик в ньому. Так, давай, Леся, отакий подаруночок на Новий рік, мої хорошенькі. Так, ну ви бачите, ёлочки, так, це все. Отаке, так, це що в нас іде? Це шампанське чи вино? Що ти? Я думаю, не, добре, що не ікра. Я думала, тут ікра.
А прикинь, икра, да?
А прикиньте, ікра була б, да? Так що я вам дякую за привітання. Новий рік ще не начався, а Світулька, в якої плохий рулетик, привітання получає вже. Дівчатка, ну не треба злитися, хорошо? Ну, якщо вам щось не понравилось, то хіба це значить, що воно вонюче, красотульки ви мої. Ви ж мої розумулечки, да? Тому що ви мої ріднулечки. Ви знаєте, навіть якщо ви у Світульки були, ви купили рулетик, вам не понравився. Прийдіть до мене, хочете, давайте мені ваші адреси, я вам пошлю другий рулетик, вкусний. Хочете? Якщо той для вас буде вкусний, хочете, Світулька вас угостить другим. Я ж не жадна. Але, мої хорошенькі, чесно, коли ви сказали, що рулетик не свіжий, ну мені, знаєте, що мені обидно не за себе. Ви мене можете обпаскути, а мій товар не треба. Знаєте, що, красуні мої? Тому що він дійсно у мене вкусний. Сало, солонинка, дівчатка мої, ви мої розумульки, ви ж приїжджаєте до Світульки в магазин, ви ж її дуже любите, ви любите її продукцію. Навіть якщо він вам не сподобався, дайте мені адрес, я вам відправлю другий. Я знаю, що він вкусний, бо просто, може, ви його десь хранили там, де потрібно, дівчатка мої. А на самом деле Світулька хороший, товар у неї хороший. Я вам дякую за привітання, лошаточку. А де та коробка, Аліжуня? До свидання, бабушка Галя. Все буде добре. Аліжуня, що ставимо її назад, щоб я її не розбила, да? Ставимо дві рибки. Це в нас іде на 43 номер, що дві рибки. Дівчатка, ну понятно, що Альбіночка, що із 43 номерів, 4 не оплачені, це Пожалуйста, а ты на заказ?
Женщина ж тебе написала, то есть пусть Альбина придет и возьмет.
Ну, я так написала, да, зайчик? Я написала, пусть Альбинка придет и возьмет. Милая моя, пожалуйста, 480 гривень. Дівчатка мої, ну, понятно, що це в нас буде 43 замовлення, це йде на Запоріжжя, дві рибулечки. 480, пожалуйста, вам 20 гривень, Альбіночка, вот так вот вам. Спасибо, що ви до нас приходите, спасибо, що ви обираєте нашу рибульку. Давай, I love you. Олежка, Олежка, ну, зайчик. Дивіться, одна рибулька, дівчатка, значить, дивіться, це все сьогодні замовлення. І ото кажуть, що рибулька в нас не хороша, Олежка став. По одной, по одной давай. Значить, дивіться, в одної рибки, мої хороші, виходить вес. Олежка боком треба став, бо вона бере. Олежка, отако, дивись, стой, стой. Ні, ні, Олег, ти так, дивись. Отако рибулечка, бачиш, вона на тому мала. Вот. Дівчатка, дивіться, перша рибка 3516, забирай, Олежка, 3. Рибулечка в нас виходить на 3 500, плюс 3 532. Получається 7078, девочка, 707. Олежка, це мотай, мотай. Да, забирайте. Дівчатка, ми сьогодні зробили 40, ну це 43 замовлення, із них 25, 34, 36, 38, навіть не беру трубку. Дівчатка, дівчатки, які навіть не беруть трубку, на це замовлення у нас, понімаєте, вони замовляють 12, уже 20 на 5. Дівчатки, які не беруть трубку, ми дзвонили раз 8, я написала, немає оплати, відправки не буде. Дівчатки прочитали, по дві галочки немає. Дівчатки, значить, дивіться, тоді що я роблю? Я удаляю і свій рахунок, і вашу оплату, і ви більше ніколи в житті в нас не получаєте товар, тому що я вас блокую. Ви вибачте мене. І забачте, ми вам уділили внимання, а хтось, може, хоче замовлення, але ми не відправляємо. Сьогодні короткий день, неділя. Дівчатка, хай я буду 30 разів плоха, але якщо ви нам не оплачуєте, беріть в другому місці. Я вже казала, я на гроші не жадна, і така продукція, вона є по всій Україні, є рулети, є ікра. Якщо в нас плохо, ви в цей труд, понимаєте, Леся сидить, ті очі вилазять з орбіт, я подаю, хлопці мотають. Дівчатки, ну якщо у вас немає совісті, то хай вже у вас її не буде. Але, Костя, що ми скажемо тим, що не оплачують? Скажи мені, будь ласка. От
Ну, будуть їсти після
чули? Як будете їсти після Нового року, да, зайчик мій, да? Ну що, їду, ну, Наталечка, 4 замовлення піде не оплачені. І саме головне, що не оплачені дівчатка, геть маленькі замовлення, де рибулька. Ну от зачем ви робите це замовлення? Дивіться, весь товар їде до вас з любов'ю. Баю, баюшки, баю, спи, рибулька на краю. А то, Аліжунька, ти сьогодні веселенький такий, да? Бадюренький, да? Сьогодні з двох ножок правою став, да?
Ні, справа.
Слава Богу, бо вчора в тебе було з лівою все падало. Я хочу вам сказати, що сьогодні що робота була тут, що робота була тут, дякувати Богу. Дівчатка, у понеділок ми це не працюємо, але на слідуючий 29-го ми виходимо всі на роботу. Бо це буде передновогодній цей ще 29-го спокійно можна давати передачі. Ми їх 29-го відправимо, то ми вам їх відправимо, 30-го ви їх получите, хлопчики мої і дівчатка. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Будь ласка, пишіть то, що я вас прошу, щоб ви потім на мене не ображалися. Повірте, я дуже хочу, щоб ви з'їли нашу продукцію. От ми, допустимо, да, ми сьогодні практично всі рулети продали.
Ми замовили на вівторок і ікру, і рулети. Я вам, ну, ви знаєте, що якщо робота є, то вона є, якщо її нема, то її немає. Ну, ви самі бачите, що у нас вже, знаєте, дуже багато постійних клієнтів. І правда, я дуже дякую, що ви обираєте нашу продукцію, тому що вона дійсно вкусна. Ми то, що получаємо, показуємо, продається і все. Всім гарного вечора. Костік, а що ви, хлопчики, можете сказати? Що ти махаєш, зайчик, тими руками сьогодні? Що ми хочемо сказати нашим підписчикам, дорогим?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
Поняли, подкупщики?